Новорічні свята — це завжди про тепло, теплі зустрічі, теплі обійми і нерви, які ти, сина, робиш мамі. <laughs> А, ну і про родину. Це новорічні різдвяні свята. Всі звикли думати, що насправді святкове меню — це щось складне, це довго, це дорого, це треба там, щоб воно шкварчало 2 дні.
Так. Угу.
Ми сьогодні доведемо протилежне.
Так, тому що просто зараз ми перетворимо базовий набір продуктів з вашого холодильника на теплий сніданковий салат зі святковою подачею, і щоб плюс 300 гривень було. <laughs> А ще створимо унікальну заправку з хумусу, спробувавши яку ви точно забудете про майонез. Магнез.
Магнез. Мені дуже подобається слово «сніданковий».
Так.
Вперше я почув його на Львівщині, там, де щось ми в готелі зустрілися з якимись знайомими, і я кажу: "Який в тебе настрій?"
Так.
Він каже: "Сніданковий".
Так.
Отже, всі гастрономічні лайфхаки знає кулінарний блогер Іван Плєшко і вже готовий поділитися з нами. Іване, запрошуємо вас до нашої кулінарної студії.
Доброго ранку.
Доброго раночку!
Настрій у вас сніданковий?
Звичайно, сніданковий. Доброго раночку, хлопці.
Салют. Так, що ми готуємо?
Ми готуємо сніданковий теплий салат сьогодні.
Роздавайте щось, якісь задачі. Так.
Я попрошу тебе, Вова, значить, зробити різдвяний ось такий кружечок з шпинату.
Ага.
Фу, ну, держимося.
Знаєте, коли на коробках з іграшками пишуть "для дітей до 3 років"? Це
Так, ну, від
А
мені.
0 до 3.
також ти любиш нарізати, нарізаєш яйця на половину, а потім на четвертинки.
А, ясно. Угу.
А
Добре.
Так.
тебе попрошу, Хас, значить, зробити соус.
Так.
Тобі треба взяти хумус з песто, так, змішати, туди додати 2 столових ложки
Тоді міняємося. Так, добре.
Соєвого соусу, так? А, олії.
олії, ні-ні, олії оливкової, додати паприки пів чайної ложки і це все перемішати.
Так. Так.
Потім поставити.
Ви розкажете, бо ми вже запутались.
Почекай, давай тако, давай спочатку. Тако, Іван, давай тако, які інгредієнти нам треба, щоб люди собі
Інгредієнт.
А, ну по інгредієнтам.
записали. Погнали, так.
Так, нам потрібна олія, нам потрібно куряче філе, кунжут, насіння соняшника, лимон, томати чері, кукурудза, яйця і шпинат.
Так.
І шпинат.
Ясно.
Угу.
Ну і хумус з песто.
Хумус весь.
Хумус.
Хумус 2 столові ложки.
Хумус весь. 2 столові ложки.
Так.
Так, а чому хумус іменно з песто?
Дивіться, ми ж замінюємо майонез.
Замінюємо.
І зараз я прийняв таке рішення, що воно
Ясно, що складне,
Складне. Я прийняв складне рішення.
складне.
Треба так.
Воно, <laughs> да, воно дуже смачне просто виходить без майонезу.
колективне, де в колективі був тільки я. Так. Скільки?
Так, 2 столові ложки.
Скільки? Я сюди буду лити.
2 столові ложки.
Ну, 2 столові ложки олії?
Зараз. Да.
Ми так чисто замінили майонез, але він...
Ні, ну ти якщо так, Хас, будеш лити, то ми так до <laughs> Нового року нальємо.
Все, дві було.
Дивіться, у нас зелена основа нашого салату сьогодні сніданкового — це шпинат. Чому саме він?
Так.
Чому саме він? Шпинат у нас...
Знов, бо я так наполегаю.
<laughs>
Бо я так.
Шпинат у нас дуже збагачений вітамінами, мікроелементами.
Ага.
Він взагалі такий поживний, це суперпродукт для тих, хто взагалі на дієті.
Ну, я знаю, що шпинат. Да, шпинат дуже класно, як правильно зараз, ну, для чоловіки зрозуміють, запускає двигун.
Угу.
Так.
От якщо ви на сніданок і знаєте, що у вас проблеми зі шлунком, шпинат — це ідеальний взагалі інгредієнт.
До речі, ти знаєш, що оцей славнозвісний мультфільм «Моряк Попай»?
Ой, як шкварчить.
Так.
Його реально придумали тільки для того, щоб дітям втюхати корисність шпинату. Тобто, уявляєш собі, наскільки була державна програма? Так, я
Хас, давай на камінь, ножиці, папір, хто миє
Так, перемішав. Тепер бери, будь ласка, в кондитерський мішок лопаткою.
тільки олію додав. Ще щось?
А, ще додай мені, будь ласка, паприку.
Скільки? Всю?
Ну, давай всю, да, отак.
Ну, вона ж солодка, в цілому ти не зіпсуєш цю.
Отак, да.
Так, що мені з яйцями робити?
З яйцями тобі треба їх порізати на половинку і зробити на четвертинку, будь ласка.
Так. А, ну четвертий. Ну, то ні.
Це, звісно, у нас воно горить, як в азійській кухні.
Нічого страшного.
Палає.
Це ще не горить. Коли у нас випускники вашого шоу, які реально в яких горіло.
Та то він... <laughs> Ви про Артема Горбенка.
Ми не називаємо його ім'я, тому що Артему соромно кожного разу.
Ви його згадуєте? Це його взагалі була фішка.
Може бути і таке.
Дивіться, у нас куряче філе ось саме такого розміру. Чому такі шматочки? Бо на салат же наче, ну, подрібнити треба, ні?
Дивіться, такі шматочки, вони будуть більш соковиті. Якщо ми поріжемо їх тоньше, то у нас не буде такий соковита така грудка.
Ага. Так. Ага.
Просто нашу грудку, не у всіх є куряча грудка, хтось має, наприклад, індичку, може замінити індичку, але ми ж готуємо швидко, і у нас
Так. Ну, курятина, куряче філе вдома можна знайти в холодильнику.
любе філе, люба яловичина, свинина, нам все підходить.
Так.
Ви ж знаєте.
Добре, а чому ти вибрав для маринаду от саме мед і соєвий соус? Типу якась класика, чи можна там.
Це класика, яка мені дуже подобається. Але можна вибрати, наприклад, там маринад з йогурта, можна вибрати томатно-соєвий маринад.
А.
Да, поріж, будь ласка, ще чері на половинку.
Угу.
І теж буде смачно. Наприклад, якщо яловичину маринувати... О, оце ти наріж.
Хас, ну там же ж дірка. Ого!
Ого!
<laughs> Все.
<laughs> Якщо...
Хас, скажу тобі на балкон, якщо чесно, після цього.
<laughs>
<laughs> Ой, слухай, смачно.
Ну, а як же?
Скажи смачний.
Мені взагалі подобається хумус.
Угу.
Тому що кожного разу, коли ми десь з дружиною йдемо в ресторани там східної або азійської кухні, ось, то ми такі хумус.
Угу.
Так,
Хумус.
О. Я знаю як мінімум 14 рецептів з хумусом.
дивись. Тепер ще треба на половинку.
Ще на половинку?
Так, і викладай, будь ласка.
Іван, мені того довго так от тримати?
У мене.
Ну, я тобі, мабуть, треба буде, знаєш, що зробити?
Той прикол. Що?
Ага, тут ти вже дирочка надрізана, така ж здорова.
Угу.
Ну ладно, зараз будемо.
А на що я взагалі то сюди запхав? То не можна було ложечкою якось тако просто гарно?
Так, давай, давай. Там просто можна ложечкою, можна взагалі вилочкою.
Ти просто хотів, щоб мені було чим зайнятися.
Ну, але що ти будеш робити зранку, скажи, якщо не будеш кондитерським шприцом пользуватися?
Ясно, добре. Тоже, я погоджуся. Ну. Вже один яйця нарізає, то хоч хтось буде тако сидіти.
<laughs> Так, давай, Вовчик.
Угу.
Став, ага, яєчка.
Так, є. Є.
Тепер, будь ласка, томати чері.
Угу.
Угу. Теж все по колу.
По колу, так.
Який віночок у тебе получився?
Зараз я додаю курочку.
Угу. Угу.
Ось так забираємо ми нашу основу.
Угу.
Основу
А, зробіть, будь ласка, підґрунтя для того, щоб основний шеф туди просто хляпнув свого соусу. <laughs>
Так.
Раз, давай не їж його.
Ви ще тако трошки постоїте, то я точно його з'їм.
Дивіться, які шматочки у нас.
Диви, як гарно.
Шматочки, які, дивіться, у нас вже з скоринкою,
Ага.
Ага.
курочка наша.
Ну ви смажили там 2 хвилини максимум.
Тож можна і індичку взяти, правда?
Так, да, це ж курка. Може індичку. До речі, я готував з індичкою, і з індичкою теж дуже смачно.
Теж смажили. Буде ця сакраментальна фраза, ставимо в духовку на годину, ні?
<laughs> Подаємо ще з кукурузкою,
<laughs>
Ага.
дивіться.
Ой, гарно.
Так, да.
Боже, це прям різдвяний віночок якийсь новорічний.
Да, так, звичайно. Додаємо ще, давай, Вов, допоможи мені, насіння соняшника, а я кунжуту.
Що-що? Горішки. Ой, горішки, насіннячко. Ага.
І зараз у нас Хас буде додавати наш головний інгредієнт, це хумус, песто.
Так подобається мені оце стояти, оце. Ага, звідки? Зверху, знизу, як то має бути?
Так, давай зробимо ось тако, зігзагами.
Зігзаг.
Тільки тако, да. Дивіться, тобі тут має хватити на всю тарілочку.
Отак, отак. Я зроблю.
<laughs> Дивись.
Добре, поясни мені, чому саме з песто? Чому не можна було це зробити з іншим хумусом?
Дивись, з песто воно і песто, і паприка, воно надає дуже соковитий смак. І якщо ми змішуємо ще з інгредієнтами, з соковитою курочкою, з томатами чері і з яйцем, ну це просто ідеально теплий салат на
Угу.
А ще тут дуже багато білку вийшло, так, в цьому сніданку?
Новий рік. Конечно, ну, подивись, скільки тут білочок.
Угу. І яйця, і курка, і хумус.
Конечно, конечно, конечно.
Ого.
Ну що, будемо пробувати?
Ну що? Ну розтягнув, молодець.
Молодець, да.
Що розтягувати я вмію?
Треба на балкон.
<laughs> Так, виделочки.
<laughs> Хас на балкон. Виделочки, виделочки. Беремо виделочки.
Ага. Отак. І що?
І пробуємо.
А лимон, у нас ще є лимон, ми його він просто для краси у нас.
Ну, до речі, можна ще й лимончика.
Можна? Можемо зверху?
Да, давай. Додамо ще лимончика. Лимончик нам додасть кислинки. Та так трошечки, так, десь 15 грам.
Ой, зараз буде гарно.
А ну давай, щоб <laughs> ми плакати з утра не хочемо.
Тільки не в око, добре? Добре, досить, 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 досить.
Досить, досить, досить.
То ж не чай.
А ну.
Так о, я вам розкажу, як їдять східні народи. Всі інгредієнти треба наколоти на одну вилку, щоб відчути смак всього салату. Інакше це просто окремі інгредієнти.
Угу.
Ну, я поки скуштував окремий інгредієнт курочку, вона соковита просто.
Курочка краще, ніж індичка. Чи ви з індичкою? Хто у вас топчик?
Мені подобається більше курка.
Ой, це дуже добре.
Угу.
Це дуже добре. Я взагалі більше люблю теплі салати, я навіть олів'є грію.
Вова, твій лимон, який ти додав, він просто в саме серденько.
Да.
А яйця як порізав.
Ой, ну.
Боже мій.
Нарізка, ну просто мішленовська.
В мій день народження, <laughs> який у вересні.
<laughs>
Добре. Слухайте, ну ви маринували трошки м'ясо, правильно?
Так.
Як, ну, це для чого? Щоб він дав сік, щоб він дав скоринку?
Щоб м'ясо було більш соковите зі скоринкою. Якщо м'ясо ми не промаринуємо, воно буде сухе. Ми беремо філе. Якщо брати, наприклад, яловичину, то яловичину треба замаринувати, наприклад, трошки довше.
Та, довше трошки. Ага. Угу.
Ми додаємо томатний кетчуп або томатний соус 6 столових ложок,
Угу. Угу.
Це, ще раз, це до яловичини.
наприклад, на одну філешку. До яловичини, так.
Ну так. Але це вже зовсім інша історія.
Інша історія.
Чекайте, а треба нагадати. Панство, якщо ви тільки що включилися, ми тут теплий салат зробили, візьміть, дістаньте свої блокнотики і запишіть, з чого ми то все робили. Значить, ми використовували.
Шпинат, яєчко, томати чері, курочка філе,
Ага. Ага. Кажіть, кажіть. Ага.
Так.
кукурузка, соняшникове насіння, кунжут. Ну і, звичайно, лимон. Вова додав свій елемент такий смачний, кислинку.
І паприку ми згадали?
І паприку додавали ми до соусу песто з хумусом, і додавали ми ще для маринаду мед, для маринаду курочки мед, олію і соєвий соус.
Найважливіше питання, яке ми обов'язково повинні поставити Хасу.
О.
Це розвал кабіни чи ні?
Це розвал кабіни.
Супер.
<laughs> До речі, сьогодні був рекорд, наскільки правильно розумію, тому що так швидко сніданковий салат ми ще не
<laughs>
Так.
готували. І це круто, і
Ні?
І нічого не спалили.
це круто.
Все клас.
Да.
Ну, бачите, все ж таки учасники мастер-шефу, вони все-таки піднімаються на новий рівень.
Так, ну що, на камінь, ножниці, папір, хто у нас миє кухню?
Ну, давай.
<laughs> Давай. От камінь, ножиці, папір.
<laughs>
Теплий сніданковий салат із унікальним соусом, із хумусу навчив нас сьогодні готувати кулінарний блогер Іван Плєшко. Дякуємо за смачний сніданок,
Дякую.
Дякуємо і вам.
Дуже смачно.
дякуємо, початок дня і настрій на весь четвер.
Дякуємо.
Дякуємо.